Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я пишатимусь тобою.
Щаслива чути зранку басом: "Мамо". А коли йшла сьогодні на цей бал, від хвилювання в серці наче рана. Я щоб могла, вернула б в перший клас, погладила б білесеньку сорочку, у руки квіти і взяла б рюкзак, і вчила все писати у рядочок. Але, на жаль, час не вернуть назад. Назад дороги вороття немає. Так, син, так хочу, сину, щоб усе зумів, бо вірю в тебе, що вдача заграє. Бери той шлях, який є до душі, і до вершин іди крізь перешкоди. Нелегко буде, ти пиши вірші, адже немає літа без негоди. І щоб не сталось у твоїм житті, ти крила не складай в житті ніколи, іначе голка по моїм шиттю роби рівнесенькі свої дороги. Я горда тим, що в мене є мій син. Не кожна людина може сказати такі слова. Не кожна мати, бо не у кожної матері є син. Не кожен батько, бо не у всіх синів є живі батьки. Нехай же стежка стелиться житами, нехай дорога буде з рушниками. У добрий путь, у добрий час благословляємо ми вас.
Весна настала, виросли сини. Вже скоро вирушати їм в дорогу. Лелеки сніжно-білими крильми розвіють матері сльозу й тривогу. Розквітнуть на іконах рушники, і стане затишно на дворі і у хаті. Своїх дітей з далечини доріг чекатимуть додому батько й мати. Коли з родини у самостійне життя вирушають діти, які закінчили школу, серця батьків наповнюються особливими почуттями. Це гордість і надія, сподівання і сум, любов і віра.
Дуже прошу, щоб залишалися, я надію, що вони в мене добрі хлопці, щоб вони залишалися такими ж людяними на всіх життєвих стежках, тому що життя, можливо, і жорстоке сьогодні, різні трапляються казуси і перешкоди. З гідністю їх долати, пам'ятати завжди, що навколо люди і що ти теж повинен залишитися людиною, не забувати про ті людські моральні цінності, абсолютні ті якості, що ми сповідали неодноразово на уроках, говорилось на уроках літератури. І доброта, і людяність, і справедливість, і чесність, і самопожертва, коли це потрібно буде, можливо, зробити, щоб все це залишалося при тобі. Любити людей, відчувати до них не якусь заздрість, скажімо так, тому що бувають моменти, коли заздрити можна, а все-таки все прощення, розуміти, підтримувати, якщо йдуть на зустріч, бути добрими, творити добро, і у відповідь вони будуть отримувати добро.
Двоє синів вилетіло із родинного гніздечка Віри Костянтинівни. Назар торік поїхав навчатись до Києва, а молодший Іван у цьому році закінчив 11 клас.
Коли пішов Назар навчатися, <clears throat> я казала, мені здавалося, що в мене хтось забрав душу і залишилось просто так тіло. Було дуже важко. Можливо, що я, <laughs> так як кожна мама дорожить своїми дітьми. Тепер я вже протягом року трохи заспокоїлася і надію, що Ваню трошечки мені легше буде відпускати. Але <laughs> все одно тривога в душі про майбутнє, про те, щоб не схибив на шляху, щоб все вдалося, щоб досяг своєї мети, щоб були щасливими, щоб були здоровими, перш за все, тому що стикаєшся з цим кожен раз і хвилюєшся кожен раз, щоб все склалося якнайкраще.
Вона не лише мама, а ще педагог, наставник, класний керівник 11 класу. А особливий цей клас тим, що у ньому, як на підбір, 11 юнаків-випускників. Вперше за історію Кириївської загальноосвітньої школи, якій уже 100 років.
Особливий, мабуть, тим, що за моєї пам'яті не було жодного випуску, щоб ми випускали з одних хлопців. Це гвардійський клас, це 12 орлів. Хлопчики всі, до єдиного, жодної дівчини. Молодці такі ребята.
Почала я працювати з моїми хлопцями з 5 класу. Вони стали мені дуже близькими і рідними. Я не один раз, коли виступала і на зборах, і просто в класі, коли з батьками зустрічалися, і з учнями, я казала, не знаю, за що Бог дав мені таких хороших учнів. А це все залежить від батьків, я думаю, перш за все, виховання в сім'ї. Їх такими виховували, тому вони такими були, що в мене з ними ніколи не було проблем. В класі ні один хлопець не курить. Я надію, що вони не будуть зловживати нічим іншим. Дуже людяні, добрі. І хоча не було в нас в класі жодної дівчинки, І здається, що хлопчачий колектив, він має бути більш такий суворіший, ну, можливо, не стільки здатний на почуття, якісь такі більш ніжності, ласки. Але ці хлопці, я казала до мам уже не один раз, коли ми проводили різні заходи, в наших дітей є і почуття любові, і ніжності, і ласки, і готовності прийти на допомогу, виручити в будь-який момент. І я дуже рада, я вірю в них, що в них все складеться якнайкраще в майбутньому.
І вилетять з гніздечка лелечата, такі красиві, як ранковий цвіт, у вишиванках матері квітчастих, життя нестимуть неньки заповіт. Добро творити, вірити, кохати на цій правдивій сонячній землі і серцем щиро те оберігати, що тут зродилось в рідному селі.
Звати Боровий Дмитро Юрійович. Я учень 11 класу, навчаюся у Кириївській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів села Кириївки. Да, для мене це приємно, тому що я відчуваю гордість за свою школу, за те, що ось в нашому селі вона вже 100 років, і це трошки гордість відчуваю за те, що ми є сторічними випускниками.
Ти плануєш вступати куди? Ким ти маєш бути?
Я буду поступати на вчителя історії та правознавства, тому що мене вабить історія, і я хочу доносити історію до дітей і вчити. Я планую навчатись у Житомирі, у університеті імені Івана Франка.
Скажи, будь ласка, мама твоя от зараз тобі про що говорить, коли от скоро вже буде переживати розлуку з тобою таку?
Ну, мама, звісно ж, переживає, тому що я йду вже, моя старша сестра вже навчається, я йду, ну, вже за нею. Мама, звісно, дуже переживає, каже, що вона не буде її нам хватати, що вона переживає, але з часом вона каже, ми вже подорослішали і треба йти у самотнє життя. Я завжди буду пам'ятати про ту любов, яку подарувала мені мама, про ті всі чесноти, які вона вклала в мене, свою душу, свою ніжність, своє тепло.
Мене звати Коваль Максим Григорович. Я навчаюся в Кириївській школі. У нас сьогодні випуск. Я дуже радий, <clears throat> мої батьки дуже раді. Вони за мене переживають, що сьогодні випуск, випроводжають нас в самостійне життя. Я дуже хвилююся на цьому випуску. І я планую поступити в Житомир, університет імені Івана Франка, вчителя фізкультури. Мені дуже подобається займатися спортом. Я більший час віддаю спорту. Таке.
Я знаю, що вдома, крім тебе, мами ще залишаються інші діти. Чи будеш з ними скучати і за чим саме будеш скучати за домашнім?
Та, я за ними буду скучати, я буду дуже скучати за своєю меншою сестричкою, бо вона саме маленька, підростає.
Що <clears throat> буду скучати за батьками, за сім'єю, за селом, за всім, за школою.
Я Злуцький Петро Леонідович, навчаюся в Криївській загальноосвітній школі. Закінчив 11 класів, я сам з Панасівки, не з цього села. Пішов у цю школу, тому що у нас, ну, немає повної середньої, тільки 9 класів. Прийняли мене відразу добре. <laughs> Одні хлопці, дуже мене здивувало те, що і Панасівці у нас в іншому селі, і в Криївці, і в Авратині одні хлопці, тобто ні одної дівчини немає. Але клас дружній, ніяких у нас не було ніяких спорів, нічого такого, тому здружилися відразу. Дійсно була підтримка відразу з перших днів, ну, не ображала ніяк. Навчив бути, ну, більш якимось міцним, самостійним, скажімо так. Звичайно, не хватало дівчат, всі свята, все, що у нас було, підтримувала нас вчителька, дуже Віра Костянтинівна нас підтримувала.
Вона була вам другою мамою чи не?
Звичайно, звичайно, другою і, можна сказати, навіть першою, тому що, ну, підтримувала нас, вона всіх розуміла, до всіх могла знайти підхід, який би не був то учень, чи він був, ну, скажімо так, да, більш-менш, вона підтримувала нас, ну, можна сказати, вона дуже добра, вона дуже добра вчителька.
Більш успішний чи
Я Троп Максим Іванович, навчаюсь в 11 класі, закінчив. Наш клас такий дружній, веселі ми.
Науку мами і своєї вчительки ти понесеш у життя.
Ну, я понесу так, як я закінчив школу, ну, хорошист, невідмінник. Ну, хочу піти в напрямку з математикою, тому що моя мама там математик за професією. Хочу вибрати напрямок такий, який це, мабуть, механіка буде. Думав на вчителя піти, а ну, буде видно вже подальше життя, ЗНО, екзамени, як здамо.
А як ти розраховуєш? Потягнеш, здаси?
Ну, думаю, що да, та все покаже, там хвилювання. Ну, знання теж головне, але треба перебороти самого себе, щоб здати.
А про що ти взагалі ще мрієш, окрім того, щоб стати гарним спеціалістом?
Я мрію про те, щоб стати людиною, перш за все. Це те, щоб подбати про батьків, бути людиною для інших людей.
У кожного попереду своя дорога, і мрія також в кожного своя. Проте хлопці запевнили, що науку вчителів та батьків пронесуть через усе життя, аби усе задумане збулося, аби стати гарними людьми. Олександр Іванович, ви директором уже останні скільки років?
Вже дев'ятий рік працюю так в цій школі.
А це 100-й випуск. За ці останні роки що такого гарного і доброго в цій школі відбулося?
Ну, школа завжди була осередком культури, духовності в селі. Ну і перш за все, це заклад навчальний, де навчаються, розвиваються, виховуються учні. За останніх років весь педагогічний колектив працює в напрямку Виконання тих стратегічних завдань, які стоять перед освітою нашої області, в районі і в цілому нашій держави. Педагогічний колектив, який працює, він намагається все робити для того, щоб наші учні простої сільської школи були конкурентоспроможними в цілому в нашому суспільстві. За останніх 5 років, звичайно, зроблено дуже багато і як в навчально-матеріальній базі, так і в навчально-виховному процесу. Ми перейшли і поступово надалі переходимо до виконання нових державних стандартів, які стосуються початкової освіти. А цього року переходимо до нового змісту навчання у основній школі. Матеріальна база відповідає цьому. У нас є комп'ютерні класи, де діти навчаються. Відбувся цього року випуск учнів, які займалися у гуртку «Інтершкола», які здобували знання інформаційно-комунікаційних технологій, які зараз є сучасними і так необхідними у житті молодого дорослого покоління. Також зроблено багато у навчально-матеріальній базі. У нас, перш за все, завдяки допомозі і відділу освіти, районної державної адміністрації, ми перевели школу на отоплення, переходимо на новий вид опалення на твердому паливі з використання паливних брикетів, завдяки чому температура в школі у нас стала нормальною і відповідає рівню.
Угу. Олександр Іванович, ви сказали гарно про те, що учні і школа – це є центр духовного розвитку села. Учні сьогодні говорили про те, що вони понесуть у життя батьківську і вчительську таку науку про те, щоб бути гарними людьми. І на всі заходи приходять батьки, і вони також тут об'єднуються. Тобто ваша школа і ваші діти, і все взагалі село – це така велика одна міцна родина, так?
Так, є, дійсно, наші учні беруть участь не тільки у загальношкільних святах, традиційних святах, які ми проводимо тут, але вони є учасниками художньої самодіяльності, яка проходить у районі. Наші учні є переможцями зональних оглядах художньої самодіяльності, які відбувалися от в даному випадку в Бердичеві. І один із учнів є переможцем, буде брати, надіюсь, в обласному огляді конкурсі. Школа є активна завжди. Ми беремо разом із будинком культури у всіх масових заходах, які відбуваються. В цілому, всі разом ми хочемо підняти і хочемо те, щоб культура на селі залишалася, і ті звичаї, і ті традиції були, продовжували свою. Це прекрасний випуск, це 20-й випуск, це ювілейний випуск, тому що школа стала загальноосвітньою перших-третіх ступенів у 1993 році. І сьогодні випускаємо 20-й випуск наших. І цей випуск відмічається тим, що з нього випускаються всі 11 хлопців, прекрасних юнаків, Які здобули тут прекрасні знання, люблять працю і надіюсь, що вони знайдуть себе у цьому суспільстві. Це є дійсно 100-й випуск. Цього року ми відмічали цю славну дату для нашої школи. Ми гордимося тим, що школа в Кириївці є, і надіємося, вона буде. І все те, що добре, що було раніше, ми будемо надалі продовжувати і працювати.
Щоосені малиновим дзвінком скликає школа в свої стіни учнів. Вона в селі життя є острівком, і поки в ній дитячий сміх б'є джерелом, живе село, звучать пісні, душевні й милозвучні.
Друзі мої, друзі мої, нам треба зустрічатися частіше. Друзі мої, друзі мої, для мене ви на світі наймиліші. Друзі мої, друзі мої, я з вами разом і сміюсь, і плачу. Друзі мої, друзі мої, моя надія і моя удача.
Мої батьки, дарую вам подяку за ту любов, яку мені дали, за вашу ніжність, щедрість, ласку, що завжди по життю мене вели.
Моя матусю, сонечко ясненьке, у мене ти найкраща, ти одна, ти маєш повне ніжності серденько, ти все, що є, і все, чого нема.
Мій любий тату, голубе сизенький, ти завжди порятуєш від біди. У мене ти один такий, рідненький, ти справжній друг, надійний захисник.
Мої батьки, я дякую вам щиро за те, що ви навчили мене жити, за те, що ви бажали мені миру і що не кинули в тяжку для мене мить.
Мої батьки, ви все, що я лиш маю. Мені не треба золота, скарбів. Ви любите мене, і я це знаю. А це ще більший скарб, ніж у панів.
Я хочу вам сказати так багато. Я вас люблю, ви все, що в мене є, і кожен день прожитий з вами свято. Нехай же Бог здоров'я вам дає.
Для мене ви то радість у незгоді, для мене ви усмішка і тепло. Для мене ви то сонце в непогоді. Ви все, що є, що буде, що було.
Мої батьки, складаю вам подяку. Прошу вас всі гріхи простить. Даруйте завжди вашу ласку. Прошу вас, довго ще живіть.
Дорогі наші діти, найкращі для нас, ми щасливої зичимо вам долі. Вам сьогодні з дитинством прощатися час, а життя – це стежина у полі, а життя – це дороги тернисті не раз, а життя – це не сміх і не жарти. Та нічого не бійтесь, у добрий вам час.
Будьте багаті, як земля, а щасливі, як весна. Частіше прилітайте до шкільного та батьківського порогу. З усього вам щасти, і з роси, і з води, з толком та до пуття. Проживіть усе своє життя.
Дитино кохана, сьогодні в життя ти йдеш зі шкільного порога, чекає на тебе складна й нелегка, життєва негладка дорога. Пелюстками від троянд простелю вам я дорогу, хай палка любов іде завжди з вами в ногу. Зичим долі доброї, радісних світанків, успіх хай насіє вам, теплих ніжних ранків, із теплом долонь батьківських набирайтесь сили.
Гостей зустрічать духмяним короваєм, вклонитися натрудженим рукам. Бо хлопці змалку ціну хліба знають, бо у сім'ї були в помічниках, і сіяли, і сапали, і садили, навчилися всьому, бо так хотіли, змужніли, як колосся золоте, яке на радість батьківську росте.
Тихо за тебе в душі помолюся, до рідного серця твого пригорнуся. Я дякую долі і дякую Богу, що ти повернувся до мого порогу. Сину мій, я день і ніч благаю Бога, щоб щасливою була твоя дорога. Я лише одне, одне прошу у Бога, щоб безхмарною була твоя дорога.
Якщо є в селі школа, в нас вона є, ви бачите, гарна велика школа і багато дітей. Значить, село живе, є тут молоді люди, є батьки, є робочі місця. А що стосується співпраці школи з підприємством, ну, це видно вже з традиціями дуже давно. От, ще ті часи колишні були колгоспи, завжди школа допомагала при збиранні врожаю, то саме є, Допомагали школі господарства. На даний час, ну, пішли нові технології, техніка, такої, ну, якої зараз вимоги, щоб діти працювали в полі, вже воно, ну, <laughs> не актуально. А господарство, місцеве підприємство, воно мусить і зобов'язане з цим допомагати школі, тому що працюють люди, батьки, діти вчать в школі. От, ну, за останні роки я вам скажу, що дуже багато, знаєте, велика увага на допомогу школі. Так, придбали ми буквально в минулому році музикальний центр сучасний за 8 тисяч гривень. В минулому році, в цьому році ж було сторіччя школи, закупили сучасний мультимедійну систему, чи як це називається правильно, для покращення якості навчання дітей. Замінно в класах парти, столешні, там, стільці. Ну, така вся необхідна допомога. Діти наші виступають часто на змаганнях, особливо дівчатка, команда займала перше місця в області і на Україні. Надавали транспорт, допомогу дітям, батькам, коштами, щоб вони могли сидіти поїздки дітей в Крим і на інші змагання. Так що така співпраця, вона постійна.
Ви кожного року присутні на випусках.
Обов'язково. Це в мене традиційно, і я обов'язково всім випускникам дарую троянди. Там своя, виходить, символіка, і я не можу не прийти до них на випуск. Просто, ну, троянда – це квітка кохання, ніжності, вірності, душі, і це все до них відноситься. А цей рік випускники – це взагалі, я не знаю, це такі діти, що за ними і плакати прийдеться, мабуть, через те, що дуже гарний клас. По-перше, всі хлопці. По-перше, всі дуже активні учасники абсолютно всіх і змагань, і конкурсів, і вечорів, і громадського життя села. Що їх не попроси, де їм не скажи, що роботу зробити, безвідмовні. Я рік назад, коли вручала їм паспорти, ми традиційно теж вручаємо паспорти дітям 16 років. Треба бачити, це дійсно захисники, це дійсно вірні такі вже мужі нашого села, нашої держави. Я дуже хочу, щоб вони всі вернулися назад в село.
Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я пишатимусь тобою. До мене, мій синочку, пригорнись, навчу тебе обходити печалі. Ти тільки всьому щиро усміхнись, цим захистиш себе й мене надалі. Сину, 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 ангел мій.
Я тобі щасливу зичу долю, ти добре серце матимеш в житті, а я пишатимусь тобою. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю, ти добре серце матимеш в житті, а я пишатимусь тобою. Сину, сину, сину,
Ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце маєш у житті, і я завжди пишатимусь тобою. Ти добре серце маєш у житті, а я пишаюся тобою.